Міжнародна федерація гімнастики дозволила брати участь у змаганнях спортсменам з Білорусі та Росії. Проте в нейтральному статусі. Виконавчий комітет створить суворі умови, як вони кажуть, без будь-якого зв'язку із білоруськими і російськими національними федераціями, олімпійськими комітетами. Гімнасти, які захочуть виступати, повинні подати заяву до Міжнародної федерації і оформитися як індивідуальні нейтральні спортсмени. Тоді вони матимуть право брати участь у змаганнях із першого січня наступного року. За словами президента Міжнародної федерації, це рішення показує прагнення світу гімнастики до якнайшвидшого завершення війни.
Угу. Дійсно.
Яким чином? Питання риторичне.
Аби росіяни відчули, що все добре.
Допускаючи російських і білоруських гімнастів до участі у змаганнях в якості нейтральних спортсменів, М Ф Г посилає світові сигнали про те, що гімнастика прагне до миру.
Нагадаю, що у березні минулого року Міжнародна федерація гімнастики відсторонила російських і білоруських спортсменів від змагань через вторгнення Росії в Україну. І за повідомленням федерації, попри рішення допустити до змагань спортсменів Росії та Білорусі, виконавчий комітет і далі засуджує повномасштабну війну та продовжить надавати підтримку її жертвам в Україні.